Дорогі мої дівчата, дорогі мої красунечки, це відео буде для вас, для моїх любих жінок і особливо для тих, хто переживає не найкращий період у своєму житті і прагне змін на краще. Я буду розмовляти з вами щиро, як завжди, виходячи з власного досвіду і ділитися перлинами, які я свого часу знайшла у безмежному полі інформації. Але ми всі розуміємо, що знати і розуміти мало. Цінність будь-якої інформації проявляється тоді, коли ми починаємо застосовувати ці знання у житті. І сьогодні ми поговоримо з вами про три такі найважливіші стани жінки, яких варто навчитися досягати, якщо ви хочете жити легко та повноцінно, якщо ви хочете досягати поставлених цілей, втілювати мрії у життя без надриву, без зламаних кісток, гармонійно, по-жіночому, з легкістю і задоволенням. І ці три стани, вони пов'язані між собою і, звісно, що вони впливають на ваш результат. І перший стан, про який ми сьогодні з вами поговоримо, це вміння розслаблятися. Справа в тому, що коли жінка розслаблена, вона відкриває двері своїй інтуїції. І рішення до неї приходять надзвичайно легко, наче їх підказує їй сам Всесвіт. І це, знаєте, не просто слова. Я на своєму досвіді це пережила і отримала дуже-дуже болючі уроки у своєму житті. І я вам зараз розповім, чому це так важливо. А справа в тому, що коли ми у стресі, ми втрачаємо контакт зі своєю вищою частиною, зі своїм внутрішнім генієм. Рішення, які ми приймаємо у стресі, вони зазвичай невдалі, або їх наслідки даються нам дуже-дуже болісно. Повірте, я це переживала на своєму досвіді не один раз і просто розумію, наскільки важлива для жінки ось ця навичка уміти розслаблятися, особливо коли мова заходить про стресову надзвичайну ситуацію. Коли ми з вами розслабляємося, дівчата, ми отримуємо досвід і доступ до своєї підсвідомості, до своєї інтуїції. І саме в такі моменти у нас починають народжуватися оригінальні ідеї, геніальні ідеї.
Досягти цього стану розслаблення або спіймати ось цю ідею, за якою ви ганялися в напрузі, можна навіть у сні, або коли ви приймаєте ванну, або коли ви робите розслаблюючі фізичні вправи, наприклад. Да? Бо так працює наш мозок. Тому розслабленість для жінки – це не про нічого не робити, звісно. Це така практика, це така навичка, яка дозволяє вам у складній ситуації знайти точне рішення. І знаєте, хто така розслаблена <laughs> жінка, яка вона? Розслаблена жінка – це жінка, яка довіряє собі та життю. І саме тому вона отримує найкраще від цього життя. І знаєте, коли в житті трапляється ситуація, на яку ми не можемо вплинути, найперше, що ми маємо зробити, це розслабитися. А що зазвичай ми робимо? Ми починаємо нервувати, ми починаємо накручувати себе, ми починаємо прокручувати в голові сотні варіантів, а що буде, а якщо це піде за таким сценарієм, а якщо це піде за іншим сценарієм. Але правда в тому, що ось це ваше хвилювання, ось це ваше накручування, воно нічого не змінює, воно лише вас виснажує. І знаєте, саме в такі моменти а, дуже корисною є, а, коли ми включаємо ось цей а, стан розслаблення. Чому? А, як реагує на це наше тіло? Поясню вам з точки зору фізіології. А, у стані розслаблення у нас знижується рівень, рівень гормону стресу, кортизолу та адреналіну. І тіло перестає боротися, воно перестає тікати. І воно починає поступово, крок за кроком, отримувати ресурс для свого відновлення. А що відбувається в цей час з нашим мозоком? А, замість хаотичних думок у мо-, у вашому, у вашій підсвідомості, у вашій голові з'являється ясність, активується права півкуля, яка відповідає за інтуїцію і за креативність. Саме тоді приходять ті самі осяяння, які ми не могли отримати у стресі. А що відбувається з нашою психікою, коли ми розслабляємося? Розслаблення дає нам внутрішнє відчуття безпеки. Навіть якщо зовні ситуація ще не змінилася, всередині у вас панує спокій, який відкриває вам спосіб до іншого реагування, тобто ваші реакції на ситуацію стають іншими, більш зрозумілими, гармонійними, і в кінцевому випадку вони стають кращими для вас самих.
Тобто розслаблення для жінок – це зовсім не про те, що ми здаємося, ні, мої хороші. Це про те, що ми даємо простір рішенням і підказкам. І саме коли ви перестаєте метушитися, коли ви розслабляєтеся, до вас приходять нові можливості. Ви починаєте бачити інші варіанти, які через напругу ви просто не могли побачити. Наступний стан жінки, про який ми з вами сьогодні поговоримо, це прийняття. Прийняття – це зовсім не означає, що ми чинимо опір фактам, ситуаціям або людям, особливо коли ми не можемо на це повпливати. Прийняття – це означає, що внутрішньо ми розуміємо, що трапляється. Ми стараємося витримати нейтральну позицію, не боротися, не метушитися, а просто зрозуміти, ось так воно є. І я вплинути на це ніяк не можу. А люди зазвичай вони живуть у постійному супротиві. Вони не задоволені своєю зовнішністю, вони не сприймають своїх батьків, їх не влаштовують їхні чоловіки, вони скаржаться на погоду, на політику, на речі, на які вони взагалі ніяк вплинути не можуть. І це їх, ну, реально дуже-дуже виснажує. І воно дуже відволікає від того, де насправді ми можемо сфокусуватися і де насправді ми можемо змінювати своє життя. Прийняття, мої хороші, зовсім не означає, що ми пускаємо усе на самоплив. Ні. Це означає, що ми стараємося змінити ситуацію не з боротьби, а з внутрішнього спокою і нашого особистого вибору. Інакше кажучи, прийняття – це ключ, це той місточок, який відводить вас від страху і відкриває двері до вашої внутрішньої свободи. Давайте розглянемо ще одну ситуацію. Я думаю, що багато з вас, мої хороші, себе впізнають. Жінку залишає чоловік, якого вона дуже кохала. І це дуже-дуже травматична і болісна ситуація, особливо, коли вона залишається непочутою, коли її емоції піддали сумніву, коли над нею насміхалися, да, коли не сприймали. Я думаю, що багато проходили, на жаль, багато з нас це проходили. І що відбувається без прийняття?
Ми знову і знову починаємо прокручувати в голові, чому він так зробив, чому він так сказав, чому він віддалився, що зі мною не так, особливо, коли він вам вказував, що з вами не так. А може, я мала поводитися інакше, а може, я мала бути кращою. І що відбувається? Безкінечні сльози, безсонні ночі, ви прокидаєтеся вночі просто від цього усвідомлення жаху, яке з вами трапилося, да, і в тому, що ви, ну, не потрібні, да, це відчуття непотрібності, самотності. І ви наче застрягаєте у минулому, у цій ситуації, і життя для вас просто зупиняється. Знаєте таке? Знайомо? <laughs> Пізнаєте? Я теж через це проходила. Да. І що відбувається, коли ми приймаємо ситуацію? Коли ми приймаємо ситуацію, мої хороші, ми даємо собі можливість пережити ось цей біль. І в якийсь момент ми собі кажемо: так, це сталося. Він зробив свій вибір. Я не можу нічого змінити. Я не можу з цим нічого зробити. Але що я можу? Я можу обрати, як мені жити далі. І що ми робимо, дівчата? Ми збираємо себе докупи, ми дозволяємо собі погорювати, поплакати якийсь період. І потім ми починаємо турбуватися про себе, дбати про себе. Ходимо на йогу, спілкуємося з подругами, відкриваємо для себе нові хобі. І з часом, і це відбудеться дуже-дуже скоро, мої хороші, ви розумієте, що ось ця подія, коли вас зрадили, коли вас покинули, коли ви е, опинилися один на один з цим, з цією жорсткою ситуацією, ви розумієте, що це було поштовхом до вашого внутрішнього росту і що це в кінцевому випадку призвело до кращого. Звісно, що прийняття ситуації, воно не збільшує результат і не зменшує ваш біль миттєво, це об'єктивно. Але воно повертає вам силу рухатися вперед і будувати нове життя, в якому ви стаєте щасливою і вже не прив'язуєтеся до минулих травмуючих стосунків. І третій дуже важливий стан для жінок – це довіра. Я би сказала, що для жінки це максимально важливо, максимально.
Можна сказати, що це наше кармічне завдання – вміти довіряти чоловікам, життю, Всесвіту, Творцю. І знаєте, коли жінка справді довіряє, життя починає дарувати їй подарунки. І знаєте, це та навичка, якою особливо мені було дуже-дуже важко опанувати. Навіть по деяким сферам життя я все ще вчуся, все ще трансформуюся, розуміючи, що ось цього мені, в принципі, досягти найважче, да? Знову ж таки, через ті самі життєві уроки. І знаєте, коли ми довіряємо, і я вам це можу сказати на мільйон відсотків, спираючись на власний досвід, все складається легше, насправді. Приходять приємні сюрпризи, а кроки вперед, ваше просування вперед, ваше покращення життя, воно стає природнішим і гармонійнішим. І знаєте, протилежний стан <laughs> до довіри – це, звісно, недовіра. І воно може проявлятися навіть у дрібницях. Тобто, коли ми говоримо про довіру, це має бути в ідеалі стовідсоткова довіра до усього, да, без дрібниць. А як ми з вами часто будуємо? Ми довіряємо, але залишаємо гроші, відкладаємо гроші на чорний день. Або ходимо, або зберігаємо там старий одяг, да, про всяк випадок. Ось ці такі дрібнички, <laughs> ці такі маленькі речі показують, що ми фактично плануємо для себе труднощі, тобто ми не довіряємо. І знову ж таки, давайте розглянемо ситуацію з життя. В моєму колі є багато жінок, які хочуть змінити роботу, але бояться. І я сама була такою жінкою десять років тому, і які страхи були в голові. А раптом я не знайду кращу роботу, а якщо грошей не вистачить, а якщо мене там не сприймуть, а якщо я не зможу подолати, якщо я не справлюся з цим об'ємом роботи. І що відбувається, якщо людина, якщо жінка не довіряє? Вона залишається на своїй посаді, і вона буде відчувати себе виснаженою. День за днем вона буде ставати ще більш виснаженою, нервовою. Вона буде щодня втрачати енергію і поступово просто знищувати себе. А що відбудеться з цією самою жінкою, якщо вона почне довіряти? Вона вирішить, вона скаже собі абсолютно впевнено, з довірою: я зроблю крок вперед, а Всесвіт мене підтримає.
І вона починає відправляти резюме, вона ходить на співбесіди, і раптом їй пропонують роботу мрії з вищою зарплатою, з оточенням, яке її надихає, з проектами, які вона буде втілювати в життя і залишати добрий слід у цьому житті. І довіра відкриває двері до нового рівня життя. І знаєте, довіра у світле майбутнє – це означає, що я довіряю на сто відсотків, без внутрішніх але і запасних варіантів. І підводячи підсумок нашої сьогоднішньої зустрічі, мої хороші, я вам надішлю потім у групу нашу в Телеграмі таке нагадування, яке вам буде підтримувати. Я підберу для вас картки, які ви можете встановити собі на телефон, які будуть допомагати вам налаштуватися на ось ці магічні стани жінки, досягати усього у своєму житті легко, гармонійно і спокійно. І знаєте, якщо всередині себе ми не навчимося досягати ось цих станів розслаблення, прийняття, довіри, то навіть найзавзятніша праця, навіть найвеличезніші зусилля і наші намагання бути найкращою, найдобрішою, найстрункішою і так далі і тому подібне, відповідати цим стандартам, вони просто будуть нас виснажувати і забирати енергію і сили. Але якщо ми навчимося, коли ми навчимося діяти з ресурсного стану, тоді життя відкриє перед нами нові можливості. І ви просто зрозумієте, що ось ця магія, вони завжди, вона завжди була з вами. Вона просто ось вона, на кінчиках ваших пальців, на відстані витягнутої руки. Усі відповіді, мої хороші, вони живуть у вас всередині. І кожен ваш крок у спокої, довірі, розслабленні наближає вас до життя, про яке ви мрієте. І пам'ятайте, мої хороші, у спокійному серці народжується справжня сила, яка здатна змінити все. Я вас обіймаю, чекаю у своїй групі в Телеграм, посилання я залишу, і там буде багато-багато корисних рекомендацій, корисних матеріалів для вас.